Ну, що це ми? Був стрілковий трохи бой, потім танчик виїхав, перший раз відпрацював. От, дякувати Богу, ніхто не пострадав. Потім наші хлопці пішли в розвідку і напоролися на ліпісточок, де шурупу ногу відорвало. Ну, не цілу ногу таке, ну, одним словом, неприятно. Пацан лишився, так сказати, інвалідом. Потім танчик вийшов, повний БК, вложив по нам, по нашим позиціям все повністю. Ну, накрило смереку по голові вдарило осколком. Ну, каже, що живий, все добре. І парамедика совушку нашу зацепило осколком у ногу і, дякувати Богу, що не було в касці, і спасла від осколка каска. Витримав, потім не дали вона. І хлопців ЗСУшників розвідку накрило так само. Пішов обстрілу танка. Хлопці наші питалися його зловити, але птури чомусь пішли через кілометр дистанції всі до гори. Не знати чому. Чи мають якийсь, можливо, бар'єр проти птурів, чи що, не зрозуміло. Три птура випустили через кілометр дистанції, всі птури пішли до гори. На даний момент на цю годину зараз тихо. Ну, таке происходять десь вибухи зі сторони Донецька, видно зарево. От, і видно з Донецька кладуть на Авдіївку, теж зарево тут проблиски.
Всі поранені в госпіталі зараз вже, да?
Ну, в даний момент так, і вивезено шурупу 14:55, точно пам'ятаю, тому що записали, коли йому укол поставили по обезболі. От, а решта десь у 7 годин їх вивезли. Ну, мабуть, що вже в госпіталі, звісно, що мають бути в госпіталі. Зі мною нам потрібен медик, тому що пару хлопців локті повбивало. От, ну і таке, ну, треба медиків і щоб була наша швидка зараз десь поблизу. Хлопців забирати, і така людина, яка вміє щось зробити, як кажуть, ну, швиденько, швиденько. Як кажуть, якусь операцію, якийсь правильний укол зробити таке. Совушка, вона приходила у нас якісь навчання, ну таке, ну, слабенько. Хлопці дуже побиті в локтях, тому що там волною відкинуло. І коли першою позицію, коли копали, там накрили трошки танчик вирубав три рази. Ну, якось так.